Ну і січень принесе нам багато нововведень, загалом, зокрема і фінансових. Держава у бюджет наступного року заклала гроші на підвищення соціальних стандартів, а саме прожиткового мінімуму, мінімальної пенсії, мінімальної зарплати. Пообіцяли збільшити заробітну плату вчителям, медикам первинної ланки, сімейним лікарям, терапевтам, педіатрам, медсестрам, медбратам та екстреної медицини. Більше коштів отримають і родини на дітей. Мінімальна зарплата в Україні з першого січня становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. У погодинному розмірі а, наступному році вона зросте з сорока восьми до п'ятдесяти двох гривень. Розмір прожиткового мінімуму становитиме три тисячі двісті дев'ять гривень на одну людину. Для працездатних осіб – три тисячі триста двадцять вісім. Люди, які втратили працездатність, отримуватимуть дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень прожиткового мінімуму. І для дітей віком до шести років це дві тисячі вісімсот сімнадцять, віком від шести до вісімнадцяти – три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб тягне за собою і зростання розміру мінімальної пенсії з двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Також у березні відбудеться індексація пенсій. На це забезпечення в держбюджеті на наступний рік передбачено один трильйон, більше одного трильйона гривень. У держбюджеті передбачили ще й підвищення заробітної плати педагогічним працівникам, збільшити посадові оклади вчителям планують у два етапи протягом наступного року. Однак перший візьмуться реалізовувати вже з першого січня. Спочатку педагогам будуть виплачувати на тридцять відсотків більше, середня зарплатня освітянина зросте з шістнадцяти тисяч семисот гривень до двадцяти однієї тисячі семисот. Зміна торкнеться усіх, навіть молодих працівників без стажу, які не мають права на надбавки чи доплати, а з першого вересня хочуть підвищити і освітянський заробіток ще на двадцять відсотків, це орієнтовно тридцять тисяч. Сумарно загальний показник зростання складе п'ятдесят відсотків в наступному році. У держбюджеті на освіту заклали двісті сімдесят, майже двісті сімдесят чотири мільярда гривень. А ще в наступному році мають зрости зарплати сімейних лікарів та екстреної медичної допомоги по всій Україні. Очільниця уряду Юлія Свириденко ще й у вересні анонсувала, що базова оплата праці для медиків повинна становити тридцять п'ять тисяч гривень. На зростання зарплати до цього рівня можуть розраховувати сімейні лікарі, які уклали тисячу вісімсот декларацій з пацієнтами. Підвищувати оплату медикам планують поетапно, знову ж таки, з першого січня до орієнтовно тридцяти п'яти тисяч гривень, а також з можливим подальшим переглядом у вересні. Молодшим лікарям, які у цьому році завершили інтернатуру і уклали трирічний контракт на роботу в сільській місцевості або на прифронтових територіях, можуть одноразово виплатити двісті тисяч гривень.
І наступний місяць буде сприятливим для батьків, адже з першого січня також збільшать виплати на дітей. На такі цілі у кошторисі країна передбачила двадцять чотири з половиною мільярда гривень. Нові суми державної підтримки становитимуть допологова підтримка вагітним непрацюючим жінкам у розмірі сім тисяч гривень на одну дитину, для офіційно працюючих щомісяця у розмірі сто відсотків середньомісячного заробітку за останні дванадцять місяців роботи. Одноразова виплата при народженні першої дитини і кожної наступної п'ятдесят тисяч гривень замість десяти тисяч трьохсот двадцяти. Пакунок малюка можна отримати з тридцять шостого тижня вагітності чи протягом трьох місяців після народження дитини або у вигляді грошової компенсації. Вартість визначить Кабмін. І щомісячна допомога для догляду за дитиною до одного року сім тисяч гривень замість вісімсот шістдесяти, а за дитиною з інвалідністю десять тисяч п'ятсот. Виплати за програмою «Є ясла» вісім тисяч гривень для догляду за дитиною від одного до трьох років, а за дитиною з інвалідністю дванадцять тисяч гривень. Одноразова грошова підтримка учням перших класів за програмою «Пакунок школяра» п'ять тисяч гривень.